Бути зайнятим не дорівнює бути успішним і щасливим. Подивіться, що відбувається у великих містах. Люди, як роботи, постійно біжать на роботу, їдуть з роботи, стоять в пробках, постійно думають про кар'єру, роботу, підвищення, що купити, нові бренди, нові сумки. Скільки насправді в цій метушні самого життя, скільки часу в день середньостатистична людина реально може дозволити собі побути у стані спокою, тиші, у власних думках? Завжди задавайте собі питання, скільки свого життєвого часу я зараз витрачаю на те, щоб купити цю квартиру, купити цю машину, скільки часу я зараз віддаю на те, щоб просто мати якісь матеріальні блага, якими я, можливо, навіть не зможу користуватися, тому що ми не знаємо, скільки часу нам відведено. Війна показала дуже швидко, що все, за що ми трималися, все матеріальне, на яке ми розраховували, в секунді зникло з нашого поля зору. Таким чином, звернувши ще раз нашу увагу на хибність того шляху, яким ми жили останні роки. Тому будьте свідомими, любіть себе, піклуйтеся про свою душу, про своє серце. І